Чужі текста начитував, ішов вночі в туман, реп писав чи дома, все жартома, слухали всі дома. Був як Саша Дюма, казали, мене жде тюрма, коли малим творив діла, то мама корвалдін пила. Мрії архіпела, що зводились в одну формулі, злу башку дурну, багато з муторних вуст пірнув, та пішов по дну, будні лишали сну, на басну, де сестру, через 5 коли світ повернусь. Мовчав татусь, не попадав на очі, я різьбачити потім читав таких мужиків і не хочу. 2 дні збирав на пончик, як не зміг, то крав, в школі пивом садив бочки, далі вимахав як краб. Оу, цікавий парадокс, коли писав вірші, казали всі, пиши, я написав цілий картонний бокс. А зараз ось коли це дійство ближче до душі, біти дає наші, є той свої і докс. Хочу згадати аналіз пережитих днів, згадати все, чого хотів, чим захворів саме тоді.
все,
Хочу згадати все, щоб не повторити помилок, докурюю пилок пробіг, згадати все.
Тут за чесність, потім плюють на честь хату, то яким занадто черствим, беруть з каляків, потім тупо щезли, між різношерстних шестерні, не виступає шерсті відбор, подавав вінчестери, чорний стиль, це зараз маєш кірку варіків, не бути
парити, це не в берегах, ні товарі, так парили, отримать даром все й не паритись, та упоротися, блядь, пару днів, це ще не парадиз. Давали курки, не форі, блін, на своє світа полоса. А ось твій глузд, що покидає контур адекватно, кидаємо палки в колесо сансари. Це чудеса, таке шмотки про полюдіна скрізь, блукаю по пам'яті як лабіринті, там скрізь.